десятого липня в Україні стартувала вступна кампанія. А куди вступатимуть абітурієнти і за якими спеціальностями, ми дізнаємось на вулицях нашого міста. Яке місто для навчання обрали?
Я би обрала Луцьк, тому що це ближче додому, мені краще буде їздити і добиратися сюди.
А чому? Ага, а, а на який факультет поступаєте?
Ну, на економічний. Це через те, що я закінчила коледж технологій бізнесу і права на оцінювача, я вчилася, і так вирішила поступити вже по цій спеціальності.
А яка, на вашу думку, професія зараз найперспективніша?
Ну, я думаю, найперспективніше це програміст. Вони, мені здається, досить багато заробляють і досить багато є ринок е, роботи на цій професії.
Київ та Луцьк.
А чому ці міста?
Тому що в Києві досить, досить е, цікаві університети, а Луцьк – це моє рідне місто.
А на який факультет?
<clears throat> Перекладачів.
М, А чому туди?
Тому що я вважаю, що це досить престиж- престижна професія.
М. А як гадаєте, яка професія найперспективніша за- зараз?
Я вважаю, що м, якщо відштовхуватись від сьогоднішніх подій, то досить перспективними є професії військових та лікарів.
А як гадаєте, випускнику за якою спеціальністю найлегше знайти роботу?
Я вважаю, що найлегше знайти роботу тій людині, яка справді цього хоче, і е, вона знає якусь іноземну мову.
Луцьк.
А чому Луцьк?
Ну, якби це моє рідне місто, тому і обрала.
А в якесь інше не хотіли би?
Ні, тільки сюди.
Випускнику за якою спеціальністю найлегше а, знайти роботу?
Ну, напевно, що за спеціальністю е, бухгалтера зараз вони, напевно, треба скрізь, на будь-яку фірму, в будь-яке підприємство.
А як гадаєте, яка професія наразі найперспективніша?
Е, На мою думку, що на даний час найбільш перспективніша професія лікаря.
А чому так?
Ну, тому що е, вона більш затребувана для людей.
Я ще точно не визначилась з містом, я буду пробувати поступати в Луцьку, в Києві, е, у Львові і, можливо, ще в Тернополі.
А в яке місто більше хочеться?
Е, Найбільше хочеться, хотілося раніше в Київ, але зараз смаки змінилися і в Львів щось хочеться, ще сама не знаю.
Який факультет обрали?
Економіки та менеджменту.
А чому саме цей?
Оскільки я закінчила в коледжі бухгалтерську, бухгалтерський облік, то я хочу сюди поступати на другий курс, і тому на цей факультет. Найперспективнішими професіями на даний час, на мою думку, є професії в сфері ай ті-технологій.
Місто Луцьк.
А,
Брала навчання початкова освіта. Сама з Львівської області. Мені дуже тут подобається.
а чому в Луцьку?
Не знаю, так всі багато багатьом подобається. Я теж поступила в Луцьк.
Угу. А в якесь інше місто не пробували?
Ні. Я зразу сказала, що Луцьк. Більше ніде не хотіла пробувати.
Зрозуміло. А на який факультет?
Початкова освіта.
Ага.
Педагогічна.
Як ви гадаєте, яка професія зараз найперспективніша? Ну, на вашу думку.
Найперспективніша. Ну, я думаю, юридично.
А чому так?
<laughs> Багато юристів є, ну я знаю. Ну, моя така думка.
Сьогодні поступали, то на яку спеціальність подавали би документи?
На даний момент е, ну, таку спеціальність, ну, звісно, до якої більше тягне душа сама. Ну, та, так, потрібно прислухатися до думки там е, навколишніх там друзів, знайомих, рідних, але потрібно все-таки вибір, щоб був за тобою. Луцьк.
А чому саме Луцьк?
Е, тому що мені сподобалося це місто.
А якесь інше не хотіли би поїхати?
Е, хотіла, але передумала вже.
Мгм, зрозуміло. А на який факультет поступаєте?
Е, психологія.
А чому саме туди?
Е, подобається ця професія.
М, А як гадаєте, яка професія зараз найперспективніша?
Ну, як на мене, юридична або медична. А так як їх багато дуже.
Е, випускнику за якою спеціальністю найлегше знайти роботу?
Мені здається, лікар, медсестра то по-любому знайде. Саме юридичне.
Які спеціальності лучани вважають найперспективнішими, ми дізнались. А свою відповідь на це питання ви, як завжди, можете залишити у коментарях. Богдан Коваль, Сергій Галак для Прозоро ТІВІ. Будьте щасливі!